Щоб не жити з зятям, поїхала на заробітки до Італії, бо у власній квартирі стала чужою. Історія однієї тещі. Мою квартиру окупували зять із донькою. Саме окупували. Я ніколи не мала бажання з ними жити, але одного прекрасного дня вони з'явилися до мене на поріг і сказали, що у них є проблеми фінансові і їм треба перекантуватися. Звісно, я їх пустила, але я тоді не уявляла собі, що це буде тимчасово назавжди. З часом вони попереставляли меблі не тільки у тій кімнаті, де вони й жили, а й у спільній, а й в коридорі. Тюлі почалися з'являтися у нас на вікнах, такі, як хоче зять, продукти в холодильнику, як хоче зять. Зникла кудись моя кавоварка, появилися якісь гелі для душів незрозумілі. Я вже потім збагнула, що я все рідше і рідше виходжу зі своєї кімнати, що я не обираю ні пральний порошок, ні миючий засіб, ні як що робити, ні коли прибирати. Розумієте, що я вже не господиня в своїй хаті. Коли я почала висловлювати претензії саме до зятя, а не до доньки, що, шановний, ти дорослий чоловік, давай якось знімай житло, давай з'їжджайте якось. Ну, я все розумію, що в мене є місце, але це не означає, що воно має бути за вами. Почалися скандали, у нас почалися неприязні відносини, постійне мовчання, напружена дуже ситуація. Виходиш на кухню зранку попити каву і відчуваєш себе винною, тебе пиляють поглядом. Таке, знаєте, як натягнута струна. Мені це все надоїло. Грошей у них з'їжджати нема. Я поїхала на заробітки в Італію. І я вам чесно скажу, я поїхала не за грошима, а я поїхала від них. Тепер я у п'ятдесят плюс заробляю собі на ще одну квартиру, тому що я розумію, або я їм куплю квартиру, або я куплю її собі однокімнатну, а їм лишу ту. Це все на мою спину. Не знаю, чому так у мене склалося. Я, якщо чесно, в шоці. Мене у цій всій обстановці дуже радує зять. Дивіться, як чувак пристроївся. Живе у тещі. Донька, дружина, пляше під його дудку. На житло він не витрачається. Ні на оренду, ні на купівлю. Тобто він просто на чужому майні, сторонньої жінки, грубо кажучи, просто оплачує своє існування, пральні порошки та харчування. І ще пиляє когось поглядом і має претензії. Шановна теща, він вашу доньку взує. Якщо будете купляти їм квартиру, оформлюйте її на себе і крапка.